Вітаю! Це друга частина мого міні-гайду, де я розповідаю про базові можливості програми Notion. За допомогою цього гайду новачкам буде легше почати користуватись цією програмою і налаштувати її під себе. У попередньому відео я розказувала, як створювати, налаштовувати та оформляти сторінки. Якщо ви ще не бачили першу частину, рекомендую подивитися її ось тут. А тема цього відео – створення блоків і огляд основних блоків. І так, як створювати нові блоки? Коли ви створюєте сторінку, вона у вас абсолютно порожня. Ви зможете, натиснувши ось цей плюсик, відкрити меню блоків. Їх тут дуже-дуже-дуже багато. Ми будемо розглядати основні з них, ті, які знадобляться новачкам. Це будуть певні категорії, наприклад, базові блоки, медіаблоки, adventure блоки, тобто просунуті блоки і бази даних. І так, давайте перейдемо до гайду. Як створювати блоки я вам показала. Тепер давайте розглядати їх більш детально. Базові блоки. Це ось цей перелік блоків у цій колонці. До цих блоків входять текст, він виглядає ось так, як звичайний текст. Сторінка, в яку ви можете зайти і знову тут щось писати, створювати нові блоки. To-do list – це чек-лист з такими квадратиками. Ви пишете тут якусь задачу, і тут можна відмічати галочкою, коли це буде зроблено. Ось так. Ось ці три блоки – це заголовки першого, другого і третього рівнів. За ними йде, звичайно, проста таблиця. Коли ви її створите, ось вона table, у вас з'являється така маленька табличка, в якій ви можете збирати інформацію. Щоб додати сюди ще колонки або рядки, треба натискати ось ці плюсики. Або ось ці. Також можна зробити цю табличку на всю ширину так, щоб усі колонки були рівні. Можна пофарбувати першу строчку та перший стовпчик в опціях. І далі тут стандартний набор опцій. Це видалити, копіювати, копіювати посилання на цей блок, перемістити цю таблицю та залишити коментар. Далі, після таблиці в нас йдуть списки. Маркований список, ось він, нумерований список і, я називаю це прихований список. Тобто, якщо натиснути на цей трикутничок, у вас з'явиться інформація, яка знаходиться всередині цього списку, яку можна, натиснувши знов на цей трикутничок, приховати. І, як ви бачите, сюди можна вставляти інші блоки всередину цього прихованого списку. Мені дуже подобається саме цей вид блоку, тому що він допомагає компактно зберігати всю інформацію, все, що не потрібно весь час бачити, це можна закрити і все. Дуже зручно. За списками йде цитата.
Її можна налаштувати так, що шрифт буде ось такий, або ще більший, великий. Її можна пофарбувати, обрати колір тексту або обрати колір фону. Далі йде divider, це ось така лінія, яка відокремлює ваші блоки один від одного. І далі йде посилання на сторінку. Це виглядає ось так. Сторінка зі стрілочкою. Це посилання на ось цю сторінку. Але в чому різниця? Ця сторінка зберігається тут, на сторінці міні-гайд по Notion для новачків. А оцю сторінку я можу перемістити в інше місце для того, щоб швидко потрапити на ось цю сторінку. Тобто це як ярлик на комп'ютері. І останній блок серед базових блоків – це Callout, тобто виноска. Тут можна змінити іконку, вибрати emojis або icons. Тут дуже багато різних, але і можна обирати різні кольори, можна вставити сюди посилання на якесь зображення, на якусь іконку із інтернету або завантажити свій файл. Цю виноску можна також пофарбувати, обрати колір тексту, колір фону. І також сюди можна переносити інші блоки, ось таким чином. Все, з базовими блоками я завершила. Давайте тепер перейдемо до медіа. Медіаблоки, їх не дуже багато. Це зображення, посилання на веб-сторінку, відео, аудіо, код і файл. На базовому безкоштовному тарифі ви маєте змогу завантажити зображення, відео, аудіо і файл розміром до п'яти мегабайт. Якщо вам потрібно більше, то ви можете придбати платний тариф, і там ви будете мати змогу завантажити файли більшого розміру. Якщо натиснути ось тут плюсик, медіа йдуть одразу за базовими блоками. Ось вони. Обравши якийсь із цих блоків, з'явиться ось така кнопочка. Якщо ви сюди натиснете, ви зможете завантажити файл, вставити посилання на файл, обрати зображення із галереї або вставити гіфку. І це буде виглядати ось так. Розмір зображення можна змінювати. Також можна залишити коментар до цього зображення, можна написати підпис, caption, можна завантажити собі це зображення. Ну і тут знов базові функції: видалити, дублікувати, копіювати посилання, відкрити на весь екран, завантажити, змінити позицію, перемістити кудись на іншу сторінку, залишити коментар та зробити підпис.
Далі, додати посилання на веб-сторінку. Це буде виглядати ось таким чином. Ви сюди натискаєте і вставляєте посилання. Наступне – це завантаження відео. Ви можете вставити сюди посилання, а можете обрати відео на своєму пристрої. Я завантажила сюди відео з YouTube. Які плюси? Відео відкривається, програється прямо тут, нема реклами, але як тільки ви перейдете на іншу сторінку або закриєте цей блок, ось так, відео перестане грати. Тут так само можна додати коментар до цього відео, залишити підпис, відкрити оригінал на YouTube та інше. Наступне – це аудіофайл. Так само завантажуєте файл з пристрою або вставляєте посилання. Мінус цього блоку в тому, що тут ніде не написано, що це за аудіодоріжка. Хоча можна поряд десь це підписати, це не є проблемою. Наступний блок – це код. Тут можна обрати мову програмування, тут їх безліч, і писати тут якийсь код. Я в цьому не розбираюсь, не знаю, що тут можна написати. А, можна копіювати цей код, можна написати підпис, і також, натиснувши на три крапочки, тут будуть базові функції і додаткові функції стосовно вашого коду. Останнє в цьому розділі – це завантажити файл. Як і в попередніх блоках, можна обрати файл з пристрою, розмір файла має бути до п'яти мегабайт, або вставити посилання на цей файл із інтернету. І коли завантажиться файл, він буде виглядати ось так. Все, з медіа я завершила. І просунуті блоки, їх тут багато, але я розповім вам про основні. Це Table of Contents. Іншими словами, це навігація або зміст сторінки. Наступний блок – це кнопка Button. Її можна запрограмувати на різні дії. Треба натиснути ось цю шестеренку, і там будуть різні-різні варіанти. Я її запрограмувала так, що, натиснувши на неї, в мене з'являється ось такий чекбокс. І скільки б разів я не натискала, буде з'являтись новий і новий. Наступний блок, про який я хочу сказати, це хлібні крихти. Зараз це виглядає ось так, тому що в мене це сторінка одна із головних. Якщо я її переміщу ось сюди таким чином, в мене зміняться ці хлібні крихти, тобто шлях до цієї сторінки. Це буде означати, що спочатку треба відкрити сторінку один, а потім міні-гайд по Notion. І таким чином я зможу сюди потрапити. Наступне – це знову заголовки, але теж з прихованим наповненням, тобто там всередині теж щось може бути, будь-які інші блоки, таблиці, списки, колонки та інше. І останнє, про що я хочу вам розказати в цьому відео, це колонки. Тут я для наглядності підписала їх і пофарбувала, але коли ви їх створите, вони будуть абсолютно порожні.
Я натискаю на чотири колонки, нічого ніби не, не змінилось, але ось вони, ці чотири колонки. Я можу змінити їх колір, підписати, розмістити тут різні блоки та таблиці, що завгодно. І тут можна створити більше, ніж п'ять колонок. Скільки колонок вам буде потрібно і скількома вам буде зручно користуватись, ви можете сюди додавати ось таким чином, вставляти тут або тут. Також не обов'язково створювати блоки завдяки цьому меню. Можна просто взяти новий порожній блок за шість крапочок, отак взяти його і перетягнути туди, куди вам буде потрібно. І ось ця колонка вже створилась тут. А на цьому я завершую своє відео. Всім вдячна за перегляд. Зустрінемось у третій частині.